Мобілізація з 1 травня 2025 року. Головні зміни, які торкнуться кожного. Вітаю, друзі! Я підготував для вас детальний огляд змін, які стосуються мобілізації з 1 травня 2025 року. Основні питання, які ми розглянемо. Хто підлягає мобілізації з 1 травня 2025 року? Які саме зміни щодо військово-лікарської комісії? Хто втратить право на відстрочку? Які нововведення у питанні бронювання працівників? Що зміниться для резервістів у програмі «Резерв Плюс»? Як тепер вручають повістки? Як відомо, Верховна Рада 18 квітня прийняла закон номер 3632, що затвердив указ Президента України про продовження строку проведення загальної мобілізації. Закон набуває чинності 9 травня 2025 року, але низка важливих змін уже вступила в дію. Почнемо з того, хто підлягає з 1 травня мобілізації. Тут нічого не міняється. Норми залишаються чинними, мобілізації підлягають чоловіки віком від 25 до 60 років, які перебувають на військовому обліку та не мають підстав для відстрочки. Увага! Важливе уточнення. Особи, які до 4 травня 2024 року були визнані обмежено придатними, повинні пройти повторну ВЛК до 5 червня 2025 року для визначення статусу придатний або непридатний. Придатні особи, як і раніше вважалися обмежено придатними, направляються виключно до тилових підрозділів, таких як частини забезпечення, логістики, зв'язку, охорони ТЦК та СП, медичні підрозділи та навчальні центри. ВЛК. Кінець поняття обмежено придатний. Відтепер більше не існує формулювання обмежено придатний. Згідно з оновленим законодавством, військовозобов'язані після проходження повторного ВЛК отримують один з двох статусів: придатний до служби в тилових чи бойових частинах, залежно від висновку ВЛК, та непридатний на певний період або повністю. Осіб, визнаних придатними, але з обмеженням за станом здоров'я, направлятимуть до тилових частин, підрозділи логістики, зв'язку, охорони, навчальні центри, медичні частини та підрозділи забезпечення. Термін підготовки скорочується: замість 45 днів базової підготовки лише 30. Також зменшено фізичне навантаження. Формуються окремі навчальні підрозділи для цієї категорії мобілізованих. А хто ж саме втратить право на відстрочку в травні 2025 року?
Відстрочка від мобілізації регулюється статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Однак у травні 2025 року низка категорій громадян може втратити право на відстрочку через зміни обставини або нові вимоги законодавства. Ось ключові випадки. Студенти за заочною формою навчання, особи, що здобувають другу або третю вищу освіту, батьки трьох і більше неповнолітніх дітей за наявності боргів по аліментах, батьки-одинаки, якщо мати дитини не позбавлена батьківських прав, не померла, не зникла безвісті або не відбуває покарання. Особи, які доглядають за батьками дружини, втрачають відстрочку, оскільки тепер вона надається лише для догляду за власними батьками. Зведені брати загиблих військових. Право залишено лише рідним та неповнорідним братам або сестрам. Більш того, для збереження відстрочки необхідно своєчасно подавати документи до ТЦК або через додаток «Резерв Плюс». Наприклад, студенти денної форми навчання повинні надати довідку з вишу, інакше вони вважатимуться військовозобов'язаними. Також є зміни в бронюванні. Нові правила для підприємств. З 1 квітня 2025 року втратили чинності усі старі бронювання. Наразі підприємства можуть бронювати до 75% працівників лише за умови наявності оновленого статусу критичності. Однак компанії, які не оновили статус критичності, втрачають право на бронювання, а їхні працівники підлягають мобілізації. Постанова Кабінету міністрів України номер 376 дозволяє бронювати фахівців підприємств, які забезпечують об'єкти критичної інфраструктури – енергетика, водопостачання, медицина тощо. Далі. Зміни у Резерв Плюс. Нові підстави для відстрочки. Із 8 травня в системі Резерв Плюс з'являються нові підстави для відстрочок. Для осіб із тимчасовою непридатністю до служби від 6 до 12 місяців. Для громадян, у яких чоловік або дружина проходить службу, а також є дитина віком до 18 років. Також закон передбачає новий порядок вручення повісток. Повістки можуть вручатися особисто працівниками ТЦК, представниками органів місцевого самоврядування, ОСББ, керівниками закладів освіти. Також у супроводі поліції, але не поліцейським особисто. Де можуть вручати повістки? За місцем реєстрації чи проживання, на роботі, у навчальному закладі, у громадських місцях, на блокпостах, транспорті чи пунктах пропуску через кордон.
Звертаю вашу увагу на новий порядок вручення через пошту. Згідно з постановою Кабінету міністрів України номер 1147, порядок вручення через пошту. Рекомендованим листом з позначкою «Повістка ТЦК» та вручити особисто. Лист містить QR-код для перевірки справжності через Резерв Плюс. Якщо адресат відсутній, пошта телефонує за наявним номером або залишає повідомлення у поштовій скриньці. Якщо протягом 3 робочих днів адресат не з'явиться, в лист вносять відмітку «Відсутній» та повертають назад. Також поліція може супроводжувати процес вручення, але не має права самостійно вручати повістки. У разі відмови від отримання повістки складається акт, а справа передається до керівництва ТЦК та СП, що може призвести до штрафу за порушення правил військового обліку. А зараз до висновків. Мобілізаційне законодавство України динамічно змінюється. Якщо ви чи ваші близькі перебуваєте у зоні ризику мобілізації, рекомендую регулярно проходити оновлення у ВЛК, перевіряти підстави для відстрочки та оформляти документи відповідно до нових вимог. Пам'ятайте, незнання закону не звільняє від відповідальності. Якщо у вас виникли питання щодо мобілізації, бронювання чи оскарження штрафів, звертайтеся до кваліфікованих юристів. Слідкуйте за оновленнями законодавства, адже ситуація може змінюватися. Пишіть свої думки в коментарях. Я завжди відкрит до діалогу.